Міський голова Лебедина Олександр Бакликов, який за покликом серця приєднався до Збройних сил України восени 2022 року, загинув під час виконання бойового завдання в Покровському районі Донецької області. Чоловіку назавжди залишиться 59 років.
14.04.24 року близько 19:40 по автомобілю гранатометного взводу 1-го механізованого батальйону, який пересувався в районі населеного пункту Новобахмутівка Покровського району Донецької області, противником було відкрито вогонь зі стрілецької зброї в напрямку населеного пункту Новобахмутівка, внаслідок чого зник безвісті молодший сержант Бакликов Олександр Миколайович. Першочергові пошуки не дали позитивного результату. В темне время суток були здійснені пошукові заходи і знайшли тіло. У ніч з 15 на 16 квітня було евакуйоване тіло загиблого Бакликова Олександра Миколайовича. Тіло було евакуйоване, доправлено на Покровське СМЕ, де було слідчим составлено протокол загибелі, і тіло було по процедурі відправлено на Дніпро, Дніпровське СМЕ. Сповіщення на сім'ю загиблого вже було відправлено в військкомат. Ми вже зв'язалися з військкоматом, відправлено в військкомат сповіщення.
Про час і дату прощання з захисником України, який назавжди повертається на Лебединщину, буде повідомлено додатково. Вічна пам'ять та слава молодшому сержанту гранатометного взводу Олександру Бакликову. Щирі співчуття родині та близьким загиблого героя.